Добрий ранок. Ми сьогодні приїхали в кав'ярню Куанго, яка знаходиться на іншій стороні річки. Біля нас також є кав'ярня з цією назвою, ну це їх як філіал. І там маленька кав'ярня, тут вона здоровенна. Раніше тут частенько бували, тож ми сьогодні вирішили тут з друзями попити каву, тут посидіти. Просто вирішили сюди приїхати, бо тут гарненько, тут гарна територія, багато рибок, ось такі водоймочки. Тут приємно посидіти і гарно провести час. В цій кав'ярні є й дитяча зона, де полюбляє гратися Аліса. Примітивненько все, але все ж таки, поки ми п'ємо каву, Алісі, Аліса тут може порозважатися. І класно, коли є дітки. Ми завжди, коли буваємо в цих місцях, заходимо в магазин «Базар». Тут такі недорогі речі. А, здається, це якась, якийсь комісійний магазинчик. От. Тож Аліса вже знає, потрібно роззутися так.
А вона ж маленька, Аліса, я не влізу в
Я взяла поміряти ось таку сукню, вона така зефірненька, <laughs> коштує всього вісімдесят тисяч донг. Мені здається, має підійти. Мабуть, я про себе трішки кращої думки була, <laughs> але не сходиться, не застібається вона на мені. Трішки маловато. Так, колір мені подобається, такий приємненький, освіжаючий. Ну, така непогана сукня за такі гроші, правда, але маловата, трішки маловата. Тож ні, залишаю її, а більш нічого і не приглянулося. А, там, до речі, з біжутерії дещо собі взяла, вже відклала, а так з одягу щось нічого не приглянулося мені сьогодні. Тож, тож таке, ну зараз ще подивлюся, але, мабуть, на цьому сьогодні все. Ми зайшли в такий чисто в'єтнамський заклад. Сьогодні тут будемо обідати. Тут є ось такий звичайний пхога, ем, курячий супчик, є ось така страва. Щось таке новеньке для мене незрозуміле. Сподіваюся, що мені від нього погано не буде. Є ще деякі страви, тож будемо зараз тут обідати. Замовили ось такий супчик курячий і ось такі спринг-рольчики. Чекаємо наше замовлення.
Так, принесли наше замовлення. Ось так гарно виглядає смачненько курячий супчик, курячий бульйончик. Це спрінгроли, до них подали ось такий бульйон, а, зелень і ось таку зелень. Це все лише моє замовлення. Ну, моє, наше. А, так що смачного нам, якщо ви щось смачненьке споживаєте, то й вам бажаємо смачного. Слухайте, ми так смачно пообідали, от ми заплатили сто п'ятдесят дві тисячі донг, ми там ще колу брали. <clears throat> І ось ще морозиво, морозиво окремо, то також морозиво дуже смачне. Просто в мене кокосове. М-м-м. Дуже смачне.
І мене зараз.
І в тебе смачне. Аліса морозиво з гуавою собі взяла. Всі собі обрали різні смаки, і всім дуже-дуже сильно сподобалося. Що ми просто гарно погуляли, смачно поїли, ну і тепер готові далі гуляти. Ми зайшли в ейч енд ем, Алісі потрібні якісь або легінси, або якісь штанці на більш прохолодний період, то підбираємо, дивимося, що тут є. Женю чомусь тягне в хлопчачий відділ, <laughs> чомусь він там гарні моделі для Аліси знаходить. Ох, каже, що хлопчачого одягу набагато більше симпатичного. Так, ну я не розділяю його думку. Тут і в дівчачих можна щось цікавеньке знайти. Ось, наприклад, такі легінси їй під кофтинку. Якраз вони підійдуть. Так, ну що ж, Алісі ми підібрали легінси, ну і ніби нічого. Більш такого цікавого немає. Е, Трішки більш теплого одягу, якісь, е, худі, якісь штанці з'явилися, але поки що нічого більше не купуємо. Ми зайшли в магазин, тут типу книжковий магазинчик, але є і для творчості. Ось Аліса вибрала наліпки до Хеллоуіна, одну для себе, одну для подружки Соломійки, так? Е, тут і книжечки різні, і розмальовки. Слухайте, я скільки раз заходила, нічого такого не бачила. А ось зараз там і, і ось з наліпками, там різні книжечки, якісь ось, а, там щось клеїти, ліпити, дівчаток одягати. І там от щойно знайшла також таку книжечку.
розвиваючу, де можна навчатися для дошкільняток, для віку три-чотири роки. І ми сфоткали, можливо, на Лазаді замовимо, можливо, буде щось трішки дешевше, тому що тут, ну, дороговато виходить, двісті тридцять тисяч дон, ну, трошки дороговато. Не знаю, чи воно нам зайде, чи ні. Отут різні завдання виконувати, рахувати там щось, ну, прописи є різні. Бо ми якось купили прописи в'єтнамські там, але а, воно там дуже дрібненько все. А тут ось, ну, англійською мовою, звісно, але хоча б, а, ну, щоб руку натреновувати, так? Тут якісь завданнячка, ось щось малювати, якісь завдання виконувати, не знаю. Я то й, е, друкую зараз з сайту, але якби було книжкою, то було б, звісно, зручніше. Ну, різних книжечок вистачає, таких розвиваючих. Шкода, що українською мовою ні однісінької немає. Ось тут також щось для творчості, теж щось писати, малювати. Що ти там знайшла? Книжечку знайшла?
Пепа і свинка.
Пепа. Свинка Пепа.
Свинка.
От, так що будемо щось пробувати якось навчатися ось таким чином. Купили ще Алісі ось такого м'ячика. Не знаю, хто його більше хотів, Аліса чи Женя. Він такий м'якенький, приємний на дотик.
Ну, дуже крутий м'яч. Стрибає, як скажений.
Угу, такий стрибучий.
Дуже стрибучий. М'який, класний. На дотик дуже приємний. Аліска, кидай.
Погнали додому. Повертаємося додому. Я страшенно втомлена від сьогоднішньої прогулянки, але це, знаєте, така приємна втома, коли ти нагулявся, прям тобі все було в кайфі, в задоволення. І компанія крута, і класно провели час, і погуляли, і посиділи каву попили, і дещо якихось дрібничок накупили, і по магазинам пройшлися, і просто по місту побродили, і смачно поїли, і взагалі сьогодні все просто, просто крутий день. Тож, незважаючи на втому, ти отримуєш величезне задоволення. Прийдемо додому, то я вам вже покажу наші покупки, бо ми ще й в супермаркет заходили, там по дрібничкам взяли дещо. Буду вдома вам все показувати. Як часто буває в наших прогулянках, що під кінець вечора дехто вже просто здається. І навіть самокат не рятує, проситься на руки, втомилася, хоче спадки. Тож несемо Алісу вже додому на руках.
Так, покажу вам свої прикраси, те, що я сьогодні придбала. Взагалі, оце ось один набір. І цю покупку я робила заради ось цих сережок. У мене колись були ось такі чорненькі хрестики, листочки, вони були трішки більші, і по краю вони були в таких ем, кристаликах ем, прозорих, так, і вони мені дуже подобалися, дуже пасували. І ось е, побачила, що є ось такий набір. Я думаю, що я спробую носити з ланцюжком, але я не впевнена, що я буду носити з браслетиком. Мені здається, це навіть з різних колекцій. Чомусь мені ось так здається. Не знаю чому. А, загалом двадцять тисяч коштував цей набір, я купила. Поношу тиждень чи місяць, облізу, викину і з чистою <laughs> совістю взагалі навіть я не буду сумувати за цим. І ну, мені дуже сподобалося. Якщо я навіть браслет не буду носити, я знаю, хто його з задоволенням <laughs> поносить. Тож в мене є кому доношувати, якщо мені щось не сподобається. І другий набір, тут було два набори сережок. Ось такі. Ну, вони мені не сильно подобаються, але, можливо, я їх кудись навіть одягну. А другий набір, вони разом продавалися, вони коштували двадцять п'ять тисяч донг, отак дві пари сережок, другі ось такі. Не знаю чому, знову ж таки, мені захотілося чогось такого яскравого, я їх побачила і, ну, не знаю, буду носити, не буду, захотіла, придбала. Ось так купила. Тож ось такі в мене нові придбання. Тут Аліса хоче показати свої наліпки. М-м- свої оці до Хеллоуіна, один набор її, один для подружки. Ось такий м'ячик ми ще Алісі придбали з ведмедиком. Так, це ж ведмедик в тебе тут. Так, Аліса ним грається. І зараз ще покажу Алісині легінси, те, що ми придбали в ейч енд ем. Ось такі рожеві легінси з сердечками на колінах. Ми їй взяли таку темно-сіру кофтинку з сердечками. І ось я побачила такі легінси, вони вже з начосиком. Це, знаєте, вже коли в нас стане трішки прохолодніше, в грудні, в січні я її одягатиму. І коштували вони двісті сорок дев'ять тисяч донг. Ось так що Алісу утеплили вже трішки, кросівки в неї є. Я також собі щось купила вже якогось одягу, Женя собі щось нічого не купив, і мені здається, що він навіть нічого не хоче собі теплішого придбати, йому і так зимою нормально ходити.
Є кросівки, мені ясно.
А, кросівки точно нещодавно ми Жені купували. Так що трішки утеплилися до зими, як то кажуть.
Так, ну і в супермаркеті Вінмарт ми, ну, зовсім такі дрібнички взяли. Мені потрібні звичайні паперові господарські серветки, то взяли дві упаковочки. У мене закінчився соєвий соус, то таку невеличку пляшку я взяла, пакети, нарешті я купила їх, знайшла. От, і пекінську капусточку. Витратила на це все шістдесят вісім тисяч донг і все. На цьому покупки сьогоднішні завершилися. І так сьогодні було більше, ніж, ніж потрібно було. Доброго ранку, привітики всім! Сьогодні ми приїхали в кав'ярню Сонтра Маріна. Тут вже якось були, це така кав'ярня в стилі Санторіні. Тут є і човники, і яхточки поруч, і така приємна тут атмосфера, все таке в біло-блакитному стилі, дуже гарно. Якось вже робила вам огляд цієї кав'ярні. Сьогодні повторюватися не буду, просто походимо тут, погуляємо, поп'ємо каву. Захотілося нам десь ближче до моря, до природи, тож вирішили в цю кав'ярню сьогодні приїхати. От, і тут попити каву з видом, з ось таким чудовим видом на море. Краса ж, правда? Неподалік кав'ярні є озеро, куди ми прямуємо, але по дорозі зустріли ось таких малих бешкетників, он сміття розривають, дістають з пакетів.
Бешкет.
Привіт, чувачки! <laughs> Бачили, які смішні? А ось і озеро з таким гарним видом на гори, на Леді Буду. Дивіться, яка краса, як тут гарно. Ми тут вже якось були. Тут он рибку ловлять рибалки. Ми вирішили на захід сонечка приїхати в дуже гарне місце. Це ось третій, здається, це останній міст в цю сторону. І тут є ось така величезна будівля, це готель, там оглядовий майданчик. Ми вирішили захід сонечка сьогодні тут подивитися. Тут ще є, до речі, гарна така територія з Ейфелевою вежею, з якимись визначними місцями різних країн світу. А ми вже тут колись були, я вже тут знімала, у мене був огляд цього місця, але от сьогодні був такий настрій приїхати в це місце. Хотілося кудись на захід сонечка, ми вирішили сюди і згадали, що тут можна не тільки захід сонечка подивитися, а ще й прогулятися. Але вид на річку тут просто такий гарний.
Неймовірно, ми щойно фотографувалися, і я додам фото в інстаграм та телеграм-канал, до речі, долучайтеся й туди. Я завжди посилання залишаю внизу в описі під відео, там завжди більше фотографій, і, і раніше я публікую це все, ніж ви бачите у влогах. Тож запрошую вас і туди. Ми фотографувалися і взагалі розуміємо, що ні фото, ні відео не передадуть ось цю красу, ось це, що ми бачимо вживу. Так гарно, так ну, просто неймовірно. Там на горах лежать хмаринки, і це просто казково, казково, дуже гарно. І ще цей міст, Женя його називає Сан-Франциско, такий високий, висотний такий міст, дуже гарно. М-м-м. Ми тут якось були, але було дуже вітряно. Сьогодні також тут вітер, але тоді ще й було так прохолодно. Зараз так гарненько погуляти, походити тут. І сподіваюся, буде гарний захід сонечка, тому що захід сонця я люблю, я обожнюю, і саме от заходу сонечка мені не вистачає в Дананзі. Панорамний басейн, подивіться, яка краса з видом на місто. Дуже гарно.
Погодься, прикольно, так?
Круто, круто.
Сюди, стань.
Боже, яка краса. Неймовірно гарно. Як же гарно, яка краса. Неймовірно. Краса, краса. Неймовірно гарно. Ну, ви ж знаєте, так, що я люблю вечірнє місто. Тож сьогодні будемо тут знаходитися, поки не сяде сонечко, поки не увімкнуться вогні міста, щоб подивитися на цю красу. Бо тут дійсно дуже гарно. Клас.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
I've changed for the better this time.
Це було неймовірно, дуже-дуже гарно.
I thought
Ми просто такий гарний час тут провели, дуже задоволені. Місто просто прекрасне. Я просто налюбуватися не можу, як це гарно, неймовірно. Будемо збиратися, вирушати додому. А з вами на сьогодні вже попрощаюся. Дуже дякую за те, що ці вихідні провели з нами. Дякую за перегляд, за ваші вподобайочки, за коментарі під відео, за все вам дуже-дуже вдячна завжди. Кожного разу мені приємно отримувати ваші повідомлення та вподобайки. Всім бажаю гарного дня і до завтра, до зустрічі в новому відео.